Доктор Пі на свободі. Андрій Слюсарчук, який колись вражав країну знанням усіх цифр у знаку Пі, а у дві тисячі одинадцятому році був засуджений на вісім років ув'язнення за вбивство з необережності та шахрайство. За рішенням Львівського апеляційного суду сьогодні вийшов з СІЗО. І там чергує наша кореспондентка Наталка Волосацька, вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Наталю, як покинув СІЗО Андрій Слюсарчук і чи означає звільнення доктора Пі те, що з нього зняли усі обвинувачення?
Вітаю, Соломія. Буквально щойно, хвилину тому, з брами львівського СІЗО виїхав чорний ланос із затемненими вікнами. Утім, нам вдалося розгледіти, що всередині салону був Андрій Слюсарчук. Додам, що зазвичай людей, яких відпускають з слідчого ізолятора, вони виходять через центральні двері, а не виїжджають з брами. Нагадаю, що Андрій Слюсарчук став відомим дві тисячі шостого року, коли встановив рекорд із запам'ятовування цифр після коми числа пі. Також він єдиний, кому нібито вдалося обіграти шахову комп'ютерну програму «Рибка». Щоправда, в оточенні Слюсарчука запідозрили, що усі ці рекорди він встановив шахрайським методом. А дві тисячі одинадцятого року одна з львівських газет звинуватила, серію публікацій звинуватила доктора Пі у незаконній лікарській практиці, яка призвела до смерті людей. Того ж одинадцятого року наприкінці його арештували. Понад два роки тривав суд. Слюсарчука таки визнали винним у незаконній лікарській діяльності, вбивстві з необережності та шахрайстві і присудили йому вісім років тюрми. На початку цього року Рівненський суд вирішив, що Андрій Слюсарчук підпадає під закон Савченко, відтак скоротив термін його перебування за ґратами. Вийти з СІЗО він мав на початку червня, всередині червня, перепрошую, але напередодні захисники Слюсарчука подали касацію про перегляд терміну покарання. Справу передали, передали на дорозгляд, а Слюсарчуку змінили термін, захід, запобіжний захід з тримання під вартою на особисте зобов'язання. Додам, що Андрія Слюсарчука не виправдали. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталка Волосацька була на прямому зв'язку з-під Львівського СІЗО. Звідти щойно на свободу вийшов доктор Пі Андрій Слюсарчук.